Вітаю всіх! В цьому відео ми розглянемо питання розв'язування трикутників. Що означає розв'язати трикутник і якими інструментами треба користуватися для розв'язування задач цієї теми. Розглянемо довільний трикутник зі сторонами А, Б, С і відповідно протилежними кутами альфа, бета і гамма. Розв'язати цей трикутник – це означає знайти всі невідомі елементи за декількома відомими, які є у нас в умові. І так, якими ж правилами, інструментами можемо користуватися для розв'язування такого трикутника? Перше, найлегше правило – це наша властивість про суму кутів трикутника. Сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, і ця властивість дозволяє знайти будь-який кут по відомим двом іншим кутам. Альфа дорівнює сто вісімдесят градусів мінус бета плюс гамма. Цю властивість за умови, якщо ви маєте два відомих кути, використовуйте в першу чергу, оскільки знайти кут – це найлегша із можливих дій, і потім ви ним можете користуватися для подальшого розв'язування вашого трикутника. Друга властивість, за якою ми продовжуємо розв'язувати наш трикутник і вибираємо одразу її, якщо є та конфігурація, за якою вона працює, це теорема косинусів. Квадрат сторони дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Нагадую, що цю теорему ви використовуєте у випадку, коли у вас в умові є дві е, сторони і кут між ними. Відома трічка, по ним ви знаходите третю сторону, сторону, яка лежить напроти ось цього кута, косинус якого ви застосовуєте. Третя е, універсальна теорема – це теорема синусів. Вона дозволяє знаходити е, сторони і кути у всіх інших ситуаціях, в яких не працює теорема косинусів. Тобто, якщо ви бачите, що ситуація по задачі відповідає теоремі косинусів, ви берете і її застосовуєте. Якщо ж у вас ситуація не відповідає теоремі косинусів, ви вибираєте теорему синусів, складаєте пропорцію і, розв'язуючи задачу по цій пропорції, знаходите все, що вам потрібно. Крім того, нагадую, що теорема синусів дозволяє знайти ще радіус описаного навколо цього трикутника кола, якщо в задачі це необхідно. Крім цих основних трьох інструментів, вам можуть знадобитися наступні формули. Формули переведення від тупого кута до гострого. Ось вони, ці формули, вони дозволяють, якщо в умові у вас є тупий кут, а вам потрібне його значення, ви можете перейти по цим формулам до кута табличного і, відповідно, його знайти. Нагадую, в цих формулах у вас синус тупого кута дорівнює відповідному синусу гострого, суміжного з ним.
А косинус, тангенс і котангенс, вони міняють знак, тобто дорівнюють числу протилежному до косинуса, тангенса чи котангенса кута суміжного з тим, який у вас в умові тупий. Крім того, ще додаткові формули, які дозволяють а, розв'язати задачі, якщо у вас потрібен для теореми косинусів косинус, а в умові задачі є синус. Якщо у вас для теореми синусів потрібен синус, а у вас в умові задачі косинус. Ви завжди за основною тригонометричною тотожністю можете перейти від синуса до косинуса і від косинуса до синуса. Синус ви можете знайти по формулі корень квадратний із одиниці мінус косинус квадрат альфа, а косинус альфа ви можете знайти по формулі, яка складається з двох частин, окремо для гострого кута і окремо для тупого. Оскільки у нас для гострого додатній вираз, то додатній корень один мінус синус квадрат альфа. А тупий кут, ми з вами бачили, має від'ємне значення конуса. Відповідно, ми маємо взяти мінус перед коренем і далі те саме значення кореня, яке в попередньому випадку. Тобто ось це все, що вам потрібно знати і розуміти для розв'язування задач на розв'язування трикутників. Але ми пам'ятаємо, що в попередньому восьмому класі ми розв'язували ще й прямокутні трикутники. І в цій темі у вас може бути ситуація, коли в вашому довільному трикутнику ви утворюєте прямокутний трикутник і далі, користуючись його властивостями, продовжуєте розв'язувати свою задачу. Тому доцільно буде повторити іще, а якими методами ми розв'язували прямокутний трикутник. Ось на малюночку ви бачите прямокутний трикутник з катетами А і Б, гіпотенузою С і гострими кутами А, альфа напроти А і бета напроти Б. Чим ми користуємось при розв'язуванні прямокутного трикутника? Аналогічна властивість про кути, але за рахунок того, що прямий кут у нас завжди має сталу величину, то вона полегшена, вона не три кути в сумі дають сто вісімдесят, а сума гострих кутів дає дев'яносто градусів. Відповідно, будь-який гострий кут ми знаходимо а, меншою, легшою дією через дев'яносто мінус відомий кут. Друга властивість, яка нам обов'язково потрібна для прямокутних трикутників, це теорема Піфагора, за якою можна а, по сумі квадратів катетів знайти квадрат гіпотенузи, по відомому катету знайти інший катет, по відомому катету і гіпотенузі знайти іншим катетом. В цьому випадку ми від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат іншого катету. І треба пам'ятати наші тригонометричні співвідношення.
Синус кута, косинус кута і тангенс кута, і відповідні вирази, які дозволяють знаходити а, обидва відрізка, які у нас а, утворюють синус, косинус і тангенс. Нагадую, синус – це відношення протилежного кута до гіпотенузи, відповідно, протилеж, протилежного катета до гіпотенузи. Відповідно, протилежний катет можна знайти множенням гіпотенузи на синус, а гіпотенузу знайти діленням катета протилежного на синус. І аналогічні вирази у нас у косинуса і тангенса. Якщо косинус – це відношення прилеглого катету до гіпотенузи, то прилеглий катет, який в чисельнику, як і в синуса, бачите, прилеглий, прилеглий катет також в чисельнику, тобто чисельник знаходимо множенням гіпотенузи на косинус. А гіпотенузу, яка в знаменнику, тобто знаменник, знаходимо діленням катета, відповідного такого, як у вас у величині, на косинус. Тангенс альфа – це відношення протилежного катета до прилеглого. І тому той катет, який в чисельнику, шукається множенням, той катет, який в знаменнику, шукається діленням. Дуже легко, легко саме так запам'ятовувати, знаючи оці співвідношення, їх треба знати обов'язково, той відрізок, ту сторону, яка у вас в чисельнику, знаходите множенням, а ту сторону, яка у вас в знаменнику, знаходите діленням. Ось це вся теорія з цієї теми. Користуючись нею, ми можемо розв'язати будь-яку задачу із теми розв'язування трикутників. Практика розв'язування задач в наступних відео. Дякую за увагу.